Неналежна організація та недотримання вимог фінансового моніторингу може мати вкрай серйозні наслідки для вашої установи. Національний банк України та Держфінмоніторинг активно застосовують санкції, які можуть значно вдарити по вашому бізнесу. Значні фінансові штрафи, розміри штрафів за порушення вимог фінмону можуть сягати мільйонів гривень. Вони залежать від характеру порушення, його тяжкості та кількості. Наприклад, за порушення правил ідентифікації чи неналежний ризик-менеджмент штрафи можуть бути величезними. Анулювання ліцензій за систематичні або грубі порушення законодавства у сфері фінмону регулятор має право відкликати ліцензію вашої фінансової установи. Це призведе до повної зупинки вашої діяльності. Застосування заходів впливу. Крім штрафів та відкликання ліцензії, регулятор може застосувати інші заходи впливу, такі як письмові застереження, вимоги до усунення порушень, тимчасове відсторонення посадових осіб. Кримінальна відповідальність. У випадках доведення навмисних дій, що сприяли відмиванню коштів або фінансуванню тероризму, посадові особи компанії можуть нести кримінальну відповідальність. Репутаційні ризики. Публічність інформації про порушення та застосовані санкції завдає непоправної шкоди діловій репутації компанії, що призводить до втрати довіри клієнтів, партнерів та інвесторів. Саме тому інвестування в належну організацію системи фінансового моніторингу – це не витрати, а стратегічний захист вашого бізнесу.